Вітаю, друзі, шкільні коржики на воді. Цукор і масло з рецептом маргарин заливаємо окропом, щойно-щойно кипів в мене чайник. І постійно перемішуємо до розчинення цукру і масла. Далі додаємо мед, дрібку солі, остужаємо до кімнатної температури і далі з'єднуємо просіяне борошно з розпушувачем і борошном. Спочатку лопаточкою гарно вимішуємо, а потім додаємо борошна. Небагато, друзі, воно мусить бути трошки м'якеньке, трошки липкеньке, щоб не було забите таке резинове. Ось дивіться, нехай воно всередині буде м'якеньке, а таке послушне, бачите, воно пружинить. Злегка-злегка липке, краще досточку і руки в борошно, а всередині нехай воно буде таке. Ну, не сухе, не забите, розумієте? Далі все просто розпластали, так присипали цукром трошечки і качалкою вдавили його і ще тоньше зробили, але не надто тонко, щоб вони були такі, пам'ятаєте, як в шкільній столові молочні коржики. Оце вони на воді робилися, ніякі вони не молочні. Далі нарізаємо ножем ромбиками, або ось такі робимо кружечки, можна ще всередині дирочку зробити. Ось так, духовка 200, верх-низ, печемо всього 10 хвилин. Не до коричневого, вони мусять бути м'якенькі всередині, нормальні, щоб хорошо стояли. Ось таким, друзі, світленьким ще діставайте. Ось так виглядає на розломі, воно пористе таке, трошечки слоїсте. Можете зробити ще глазур як для житників, але якщо не дуже любите солодке, то якраз до чаю це нормально. Це відео перше буде у рубриці «Випічка без яєць».